Десь далеко за сімома карамельними горами та сімома молочними ріками розташувалась чарівна шоколадна країна. Там усе було зроблено з шоколаду, будинки з молочного різнокольорового шоколаду, дороги з темного шоколаду, а річки текли не прості, а шоколадні. По ним каталися шоколадні ведмедики. Все було таке гарне, яскраве, навіть фонтани теж були шоколадні. Ось така незвичайна країна. Жила там мила принцеса Шоколіна. Вона дуже любила прогулюватися шоколадними вуличками зі своїми веселими друзями, шоколадними ведмедиками. Ведмедики були м'які, солодкі і завжди вигадували цікаві ігри. А ще принцеса любила свій сад, де росли різнокольорові квіти, теж з шоколаду. А високо в горах, де було холодно, вітряно і зовсім не солодко, жила зла відьма Солонка. Кожного дня відьма спостерігала, як весело, яскраво і смачно живуть мешканці шоколадної країни. Фе, невдоволено бурчала вона, усе в них таке солодке, аж нудить. Це треба негайно зіпсувати. Одного дня вона наважилася і полетіла в долину, закружляла над шоколадними дахами і посипала все сіллю. Ха-ха-ха! Тепер ваше шоколадне місто стане несмачним, закричала вона. Але принцеса Шоколіна була розумна і не злякалася. Вона усміхнулася і сказала: якщо життя дає тобі сіль, зроби з неї щось веселе. Ми влаштуємо шоколадне свято, щоб підняти всім настрій.
І справді, ведмедики допомогли принцесі спекти велетенський шоколадний торт, прикрашений різнобарвними шоколадними квітами. Вони запросили всіх мешканців міста, навіть відьму Солонку. Відьма не вірила своїм очам. Їй ніхто ніколи не дарував торта. Вона скуштувала шматочок, і раптом її очі стали лагіднішими, а сама вона перетворилася на добру дівчинку Солю. З того дня дівчинка Соля жила в шоколадній країні і разом з принцесою Шоколіною та ведмедиками гралася в найсолодші ігри на світі. Літері Ш так сподобалась шоколадна країна, що вона зробила фотографії найкращих місць, а вас запрошує поставити лайк і підписатися.